Три форми сказати «ні» італійською мовою для новачків. No. Просто і зрозуміло. Класичне «ні». Універсальне слово. Vuoi un caffè? Ти хочеш каву? No, grazie. Ні, дякую. Ще non voglio – я не хочу. Використовується, коли хочеш ввічливо, але чітко відмовитися. Vuoi uscire stasera? Хочеш сьогодні вийти прогулятися? No, non voglio. Ні, я не хочу. Корисний шаблон. Non плюс дієслово. Я не щось роблю. Non posso – я не можу. Non so – я не знаю. Non capisco – я не розумію. Ще супер таке корисне слово magari un'altra volta. Може, якось іншим разом. Наприклад, вас питають, хочеш піти в кіно? Andiamo al cinema. Magari un'altra volta. Можливо, іншого разу, колись ніколи. <laughs> Напиши слово «Італія» в коментарях, і я відправлю тобі безкоштовний урок італійської мови.